Псалом 13. Проповідникові хору. Псалом Давида. Доки, о Господи, зовсім будеш мене забувати, доки ховатимеш лице Твоє від мене, доки журбою буду терзати мою душу, тужити щодня серцем, доки мій ворог буде зноситись надо мною. Зглянься і вислухай мене, о Господи, мій Боже! Просвіти мої очі, щоб не заснути смертю, щоб не сказав мій ворог: я його подужав, щоб мої вороги не раділи, коли я захитаюсь. Я ж бо надіюся на Твою ласку, нехай радіє моє серце Твоїм спасінням. Заспіваю Господові, добро бо мені вдіяв.